Доброго дня всім. Сьогодні у нас
Заправку
6 жовтня.
на Манхеттені. Це знакова подія була
Вийшли ми в поле і почали дисковку Джон Діром 2850 з 80
Чому? Правники знають, діяли такі собі поправки Джексона Веніка до закону про торгівлю Сполучених Штатів
зараз да, з 88 року, 1988.
на СРСР прав і в першу чергу прав щодо вільного пересування громадян з Радянського тоді ще Союзу.
І дискова борона Дан чи АГ 2.1. Точно не пам'ятаю, чи Дан, чи АГ 2 2.1.
І вони якраз обмежували можливість просто інвестиційних
Хлопці збирають кукурудзу.
боку СРСР, а потім Росії, а вони потім на Росії на території Вони прямо забороняли це.
Так, дискуємо шостою передачею.
Казали, що ці поправки Джексона Веніка призвели до того, що врешті-решт і розвалився.
Дисковка середня, не мілка і не глибока, така під озимину. Думаю, що завтра
Ми маємо один з
начну посівну озимої пшениці.
розповсюджену демократію у всьому світі. Вони самі свідомо йшли.
Включив трактор у передок.
В принципі, правил, які однакові і обов'язково.
Їде шостою.
Пан Путін
Ручний газ дам.
Такі символічні
Працюю де-то з 11 годин ранку. Зараз вже 16:00. Погода у нас чудова, де-то 16 градусів, 18 тепла, легкий вітерець.
Дуже знакових подій.
Трактор веде себе чудово,
Яка була створена фактично
нагрузки не відчуває. Хотілося б до нього
і інформацію BP,
2,4 чи 2,5 прицепну навісна, ну він її не відчуває.
катарський фонд, одна з найбільших торговельних компаній щодо зерна, нафти, газу тощо. І тільки після початку агресії Росії проти України покладені санкції компанії, але тим не менш,
Так, піднімемо. Відбиваю я дві загонки, чи це можна сказати три.
в тому числі американські, не тільки
Ось так, так так.
вони брали участь в розробці тих
Не знаю, дві чи три, як хто каже дві, хто каже три.
в принципі, зараз належить компанії Тобто мова про те, що не можна
І ходю так по кругу.
У кожну загоночку.
В той же час грубо порушувати основу основ всіх
Кинув борону. Блін, трошки незручно знімати,
Просто ми говоримо про, так би мовити, певні
але хочеться зняти вам відео всім своїм підписчикам, всім, хто марить сільськогосподарською технікою, хто живе цим, заробляє своїм дітям на хліб. Хочу поділитись своїм таким невеличким досвідом працювання на техніці Джон Дір, а саме на тракторах. Трактор у нас в експлуатації, не пам'ятаю, з 90, ой, з 2019 чи з 2020, точно не пам'ятаю. Не було з ним ніяких таких серйозних проблем. Тепер дето 2 неділі назад столкнулись з такою проблемою. Він на ходу, на трасі заглох. Заводився і знову глох. Коротше, що сталося? Лопнула пружинка в паливній апаратурі. Там, де поступає паливо до паливної апаратури. Там такий поршеньок, а під ним дві пружиночки. Ну і одна із них лопнула. Коротше, розібрався дещо сам, дещо подзвонив у Ковель до хлопців, які займаються ремонтом даних паливних апаратур. А на ньому стоїть апаратура Лукас роторна. Я не знаю, одні кажуть, це гарні апаратури, другі кажуть, не гарні. Ну, тобто надійні, не знаю. Поки що працює, ніяких таких скарг немає. Поміняв фільтра паливні. Далі поїхав. Трохи кидає. Ось так. Добре тоді. Всім до гарних зустріч, всім легкої праці, гарних врожаїв сої. Зараз йде уборка сої. Я теж ще не всю сою середню зібрав, залишилось ще небагато. Вона ще зелена, бо я сіяв її саму останню, то вона зеленковата. Добре тоді. До гарних зустрічей.